Другий аукціон великої приватизації цього тижня Фонд державного майна виставив на продаж гірничо-хімічний комбінат. Спроба привласнити це підприємство було чимало, але нині на лот полював лише єдиний претендент. Хто він і за скільки все ж таки продали державне майно, кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук побувала на виробництві і з'ясувала.
Найбільше гірничо-хімічне підприємство у Європі продають. І на нього претендує лише одна компанія.
Під час воєнного стану рішення про продаж, якщо був один учасник, приймається Кабінетом міністрів України.
А вердикт приватизувати для комбінату і громад, де він працює, виявляється рятівним. Чому?
Це містоутворююче підприємство.
Наша знімальна група їде до селища, яке заховано глибоко в житомирських лісах. Тут всі одне одного знають.
Тут пропускати треба. Тут це вчителька.
Поселення у кілька тисяч розрослося десь сімдесят років тому. На правому березі річки Ірша, раніше Іржа, бо має рудий колір. Все через поклади титановмісного залізняка.
Приїхали в п'ятдесятих роках сюди геологи, знайшли, що тут знаходиться ільменіт, і почали з цього будувати Іршанський комбінат.
Історію регіону розповідає Олександр Бовсун, нині начальник місцевої філії комбінату.
Це вже, скажімо так, династія.
Його батьки одними із перших приїхали працювати на підприємство і оселилися в Іршанську, який тоді неофіційно величали Титаноград.
Саме завдяки Іршанському горничному комбінату це построїлось містечко, і ця вся інфраструктура, дом культури, кінотеатр.
Але кіно тут вже давно не крутять.
Раніше на комбінаті багато приходило, бо навіть не було, не хватало робочих місць.
Нині ж місця є, але підприємство не працює наповну. Це невигідно, пояснює тимчасовий виконувач обов'язків голови правління компанії.
Ми оптимізуємо навантаження та споживання електроенергії.
Адже на ній зав'язані всі процеси підприємства і навіть видобуток корисних копалин. Цей кар'єр завглибшки до сімнадцяти метрів. Тут працює крокуючий екскаватор, він добуває промислові піски, які містять титан. Тут їх розмивають і ось цими коричневими трубами доправляють до збагачувальної фабрики. А це кілометри залізних шляхів на Житомирщині та Дніпропетровщині. Акціонерне товариство, яке донині належало державі, налічує два комбінати – Іршанський та Вільногірський.
Ми на сьогоднішній день є головним оператором гірничо-видобувної галузі у видобутку титановмісної руди.
Добуте й оброблене експортують до Чехії, Мексики та С Ш А. Там із сировини, яка містить титан, зокрема, роблять фарбу білого кольору. Решта добутого йде в металургію.
Україна на сьогоднішній день є одна з найцікавіших країн для титано, для титанового видобутку.
Але підприємство застрягло у збитках і кредитах.
Підприємство має більше шістсот мільйонів заборгованостей.
У двадцять другому виробництво зупинилося на рік. Забракло контрактів, Пояснюють управлінці. І це одразу відчули у Вільногірську на Дніпропетровщині, для якого комбінат ще й критичне підприємство.
Ми подаємо питтєву воду на місто.
У списки приватизації підприємство потрапило ще за часів уряду Яценюка у дві тисячі шістнадцятому. Продаж був призначений на дві тисячі сімнадцятий, але конкурс зривався двічі. На той момент підприємство ще не мало мільйонних позик.
Тобто питання в тому, чи не є штучними ці борги. Дати на нього однозначну відповідь з просто бухгалтерської звітності компанії достатньо складно.
Пояснює економіст. Зважаючи на це, у фонді держмайна гірничо-хімічну компанію оцінили у ринкові три мільярди вісімсот дев'яносто дев'ять мільйонів гривень, а продали на один відсоток дорожче.
Те, що ми його продали, це, я вважаю, успіх для країни, тому що всі кошти йдуть в державний бюджет.
Єдиний учасник торгів – це Мінукраїна. Через зареєстровані у Нідерландах компанії вона опосередковано належить холдингу непублічного азербайджанського бізнесмена Насіба Гасанова. Його ще пов'язують із президентом Азербайджану. В Україні холдинг вже має активи. Це один із відомих мобільних операторів.
Це певний негативний сигнал, але поки ми не бачимо, зокрема по іншому активу NEQSOL Vodafone Україна, поки ми не бачимо, щоб це мало якісь негативні наслідки на, на рівні України.
Гірничо-хімічний комбінат – це другий лот великої приватизації. Згідно з умовами, покупець зобов'язаний зберегти основні види діяльності підприємства та модернізувати його, а також виплатити протерміновану кредиторську заборгованість.
Ми маємо досвід, очевидно, і розуміння цих зобов'язань, виконувати їх на розвиток компанії, яка придбається, якщо ми будемо визнані е, переможцем конкурсу.
За правилами аукціону, покупця мали перевірити правоохоронці. Надвечір п'ятниці з'явилося повідомлення, що уряд вже погодив цю покупку. Тепер у потенційного власника є двадцять днів, аби перерахувати гроші.
І таких об'єктів є досить багато, і я думаю, що особливо по санкційних активах держава має якомога швидше їх продавати, щоб не втрачати їх ринкову вартість.
Наступний лот – підсанкційне підприємство «Аерок», яке виробляє газобетонні блоки. Інформацію про його продаж Фонд держмайна планує опублікувати на сайті «Прозоро» у найближчі дні. Ірина Кондрачук, Павло Бориско, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.